сьоме грудня – Всесвітній день української хустки. Сьогодні не часто можна побачити на сучасній жінці хустку, а дарма, адже хустка – це символ нашого народу, вона оберіг, що символізує любов та свободу, вірність традиціям і патріотизм. Свято української хустки сприяє збереженню та відродженню українських традицій. І хоч це свято ще дуже молоде, воно одразу ж набуло статусу всесвітнього. День хустки відзначали громади декількох країн, зокрема Іспанії, Канади та С Ш А. Історично хустка прийшла на заміну обрусу і намітці, хоча дуже часто можна зустріти їх поєднання. Цікаво, що правильна українська хустка мала біле тло, а от кольорові варіації мають турецьке коріння. Способів носити та пов'язувати хустку, певно, не менше, ніж її регіональних назв. Дуже хотілося, щоб усі ці техніки не просто зберіглися, а й набули такого ж шановливого ставлення, як і мистецтво, скажімо, зав'язувати пасок на кімоно. Тому приємно бачити, що хустки повертаються та переосмислюються молодими локальними брендами. Гадаю, хустина має усі шанси перейти від статусу елемент народного костюму до must-have сучасного гардеробу. У цей день у багатьох містах України традиційно проходять конкурси та флешмоби під гаслом «Зроби фото з хусткою». Жінки та дівчата одягають хустки та постять фото у соціальних мережах, проводять майстер-класи, демонструючи, як хустку можна перетворити із звичайного елементу гардеробу у вишуканий декор. Але хотілося б бачити хустки частіше у повсякденному житті, адже вони так гарно прикрашають обличчя українських жінок.